Кулуарах Верховної Ради. Отже, сьогодні розпочинається засідання, пленарне засідання Верховної Ради. Воно передбачається буде начебто єдиним цього тижня. Вчора напередодні чомусь не відбулося засідання Погоджувальної ради Верховної Ради, де зазвичай народні депутати, де спікер, голови комітетів, голови фракцій розглядають питання, що саме вони будуть розглядати цього тижня. Отже, такого засідання напередодні не було. І е, сьогодні в порядку денному е, стоїть е, такі питання, як звільнення членів Ц В К, призначення нових членів Ц В К, призначення е, буде доповідати, передбачається, що буде доповідати також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк про, но, про нове призначення в уряді українському. Мова йде про посаду віце-прем'єр-міністра України. І а, також а, будуть розглядатися інші законопроекти, можна зараз от подивитися. Зокрема, будуть розглядатися проект постанови про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України. Очевидно, мова йде про навчання, спільне навчання українських військ з військами НАТО. А також буде проект закону розглядатися про вибори депутатів Верховної Ради Криму. Отже, попередньо такі, а, такий розгляд питань, але це, звичайно, не остаточно, оскільки практика останніх тижнів роботи в Верховній Раді показала, що а, законопроекти можуть вноситись просто а, з куліс, просто за, а, якщо пропонує такі питання спікер чи хтось із депутатів. А поки це все. Дякую та до зв'язку.